Ми з України, і з вами адвокат Роман Сімутін. Днями стало відомо, що українські паспортні сервіси за кордоном почали масово відмовляти юнакам, яким виповнилося 18 років, які перебувають за межами України, у прийомі документів для оформлення чи обміну паспорта громадянина України і закордонного паспорта. У цьому відео коротко та по суті розповім, як так сталося, що ліва рука не знає, що робить права рука, та чи буде можливо отримати українські паспорти за кордоном 18-річним чоловікам. А щоб ви могли захистити свої права на ВЛК при спілкуванні з ТЦК щодо діагнозів ВЛК та при огляді водія драгером, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Паспорт тільки з оберігом. На тлі ажіотажу прийняття нового законодавства про мобілізацію та посилення мобілізаційних заходів 16 серпня уряд майже непомітно прийняв постанову номер 932. Вона передбачає внесення до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів відомостей про громадян України чоловічої статі віком від 17 до 25 років, які не перебувають на військовому обліку, для їх взяття на військовий облік без проходження медичного огляду і звернулися за оформленням чи обміном паспорта громадянина України та паспорта для виїзду за кордон. Згідно з новими цими правилами, чоловіки віком від 17 до 25 років не отримують український паспорт, якщо вони не перебувають на військовому обліку. Тобто, якщо щодо них відсутній запис в реєстрі оберіг. Це стосується усіх абсолютно без винятків хлопців віком від 17 до 25 років, як тих, що знаходяться в Україні, так і тих, які перебувають за межами України. Також це стосується і тих юнаків, які на час виїзду за кордон ще не досягли 17-річного віку та за віком не були повинні вставати на військовий облік у ТЦК. Добрими намірами встелена дорога до ТЦК. На перший погляд, постанова уряду нібито переслідувала добрі наміри. Передбачало, що хлопці від 17 до 25 років будуть ставати на облік як призовники без відвідування ТЦК та медичної комісії, а внесення стосовно них відомостей до єдиного державного реєстру призовників та їх взяття на військовий облік буде здійснюватися в автоматичному режимі шляхом електронної інформаційної взаємодії реєстру оберіг з даними єдиного державного демографічного реєстру та інформаційної системи Державної міграційної служби. Проте наразі ця взаємодія між реєстрами не запрацювала. Відмови закордонних паспортних сервісів офіційно пояснюються відсутністю технічної можливості передавати відомості до про особи до реєстру оберіг. Водночас постанова уряду забороняє видачу паспортів, якщо хлопець не перебуває на військовому обліку. Виникає якесь просто замкнуте коло. Якщо юнаки 17-25 років, які перебувають в Україні, можуть фізично відвідати ТЦК та стати на військовий облік, то хлопцям, які знаходяться за кордоном, неможливо стати на військовий облік без фізичного повернення до України та відвідування ТЦК. Вважаю, що це робиться просто спеціально. А головна мета – це повернення молоді в Україну. ТЦК має електронну взаємодію абсолютно з усіма державними реєстрами та інформаційними базами, у тому числі з єдиним державним реєстром, демографічним реєстром та інформаційною системою міграційної служби. Тобто, взагалі не існує проблем вносити відомості про чоловіків віком від 17 до 25 років, які ще не перебувають на військовому обліку, до реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Але якщо 17-річний хлопець ще може виїхати назад за кордон, то чоловіки віком від 18 до 25 років назад вже просто не пропустять. Це, до речі, 5 грудня підтвердив омбудсмен Лубінець, який підтримав норму, через яку хлопці віком 17-25 років за кордон не зможуть отримати паспорт громадянина України без документа про військовий облік. Дослівно Лубінець зазначив: всі громадяни України, незалежно від того, де вони перебувають, повинні дотримуватися законів нашої держави. Щоб отримати паспорт громадянина України, необхідно подати цілий пакет документів, у тому числі документ про військовий облік. Окремі підходи для тих, хто за кордоном, і для тих, хто зараз в Україні, в принципі не можуть існувати. Це буде дискримінаційний підхід. Таким чином, вважаю, що автоматична постановка на військовий облік чоловіків від 17 до 25 років, які перебувають за кордоном, не запрацює. Це зараз просто невигідно уряду. Кабмін умисно позбавив молодь за кордоном можливості оформити український паспорт, щоб вони повернулися в Україну. Штрафи порушникам військового обліку. Інша мета – це притягнення чоловіків віком від 17 до 25 років, які не перебувають на військовому обліку, до адмінвідповідальності за статтею 210 Кодексу про адміністративні правопорушення у вигляді штрафу від 17 до 25,5 тисяч гривень. Тобто, через деякий час ТЦК добереться до чоловіків, які знаходяться за кордоном та не стали на військовий облік, та почнуть накладати на них штрафи. Заступниця міністра оборони Черногоренко прямо про це каже. Зокрема, вона заявила дослівно: Що ми зараз на рівні всієї держави, урядової команди, парламенту, інших органів стикаємося з викликом відтоку мобілізаційного капіталу і категорії призовників за кордоном. Також, судячи з її пояснень, чоловіки віком від 18 до 25 років, які перебувають за кордоном і не встали на військовий облік, будуть вважатися порушниками військового обліку. А наразі Міноборони чекає прийняття Верховною Радою закону про можливість дистанційної сплати штрафів. Йдеться про те, що після прийняття вказаного закону хлопці 18-25 років, які фізично не прибули до ТЦК та не встали на військовий облік, можуть бути притягнуті до відповідальності за статтею 210 купап та зможуть дистанційно сплатити штрафи, накладені на них через Резерв Плюс. І якщо уряд додатково нічого не придумає, можливо, після дистанційної сплати штрафу вони зможуть оформити паспорт у закордонних паспортних сервісах. Висновок. Якщо підсумувати, то тенденція така. Якщо хочеш оформити паспорт за кордоном, то або приїжджай в Україну та вставай на військовий облік у ТЦК, але більше за кордон не повернешся, або дистанційно сплачуй 25 тисяч, 25,5 тисяч гривень штрафу. А ви як вважаєте, це свідомий обман чи дійсно відсутня взаємодія реєстрів, там, чи ліва, права рука? Напишіть у коментарях. Більше корисної інформації у моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтесь, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.